Зараз всі дуже активно обговорюють законопроект, який вніс Кабінет міністрів щодо змін правил мобілізації.
Угу.
І там цікаві є пропозиції.
По-перше, я завжди відношусь до всіх процесів, які відбуваються на території нашої держави, і не тільки, виключно через національне і міжнародне законодавство. В цьому законопроекті, на мій погляд, є речі, які суперечать Конституції України. І я прямо про це буду писати, коли цей законопроект зайде офіційно на погодження до мене. Це вже, я так розумію, буде відбуватись не на етапі підготовці на рівні Кабміну, бо Кабмін вже подав, а це буде на етапі підготовці до розгляду в комітеті.
Що саме ви вважаєте дискримінаційним? Заборону на операції з нерухомістю, керування авто, користування банківськими картками?
Да, це, це, дивіться, це пряма, пряма норма Конституції. Людина не може бути обмежена в, в своїх правах. Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану. Але ці права не можуть бути обмежені, знаєте, без, безкінечно. З одного боку, ми захищаємо нашу державу, захищаємо всіх громадян України, ми воюємо проти Російської Федерації. Але не ми, ми не можемо прийти до того ж самого стану, що ми, воюючи проти Російської Федерації, перетворимось на щось подібне до Російської Федерації, коли у нас не будуть діяти ні закони, ні норми, і Конституція перетвориться просто на папірець. Саме тому я чекаю офіційне направлення цього законопроекту до мене. Ми будемо ретельно його вивчати, і я буду робити свої заперечення.
І ще один законопроект. Фолькер Тюрк, Верховний комісар ООН з захисту прав людини. Він стурбований забороною Української православної церкви і, мовляв, цей законопроект, він суперечить міжнародному праву щодо захисту прав людини. Думка Тюрка для вас в даному разі, вона авторитетна? Вам, як українському омбудсмену, важливо дослухатися до Верховного комісара ООН?
Мені більш важливо, щоб міжнародні інституції, які діють, щоб захищати права людей в світі і в Україні, зокрема, ефективно працювали. Пан Верховний комісар вважається в світі як один з найбільш авторитетних правозахисників. Ну, саме тому він і займає таку посаду. По цьому прикладу я не вважаю, що ми заслужили якусь критику. Не заслужили. Тому що навіть ті дефініції, які використав пан Тюрк, що нібито цим законопроектом ми заборонили е, одну з конфесій в Україні. Але це ж неправда. Цей законопроект направлений на те, щоб надати можливість Державній службі з питань етнополітики та свободи совісті, надати їм можливість звернутись в суд з подібною позовною заявою, і виключно український суд може це вирішити. Законопроект це не вирішує. На мій погляд, станом на зараз в Україні не відбувається жодного порушення прав віруючих. Це Російська Федерація розповсюджує інформацію, що Україна забрала Київська, Київську Печерську лавру. Просто от захотіли від однієї конфесії, забрали, передали іншому. Насправді це ж не так. Була створена спеціальна комісія в складі е, представників уряду, куди входив і мій представник. Ця комісія дослідила умови виконання договору, на підставі якого е, одна з конфесій користувалась майном національного заповідника, який належить е, державі Україна. І коли встановила факти, що, наприклад, декілька будівель, які мали історичну, історичне значення, просто були зруйновані без жодних дозвільних документів. А дуже багато будівель з'явилось, знову ж таки, без жодних дозвільних документів. Більше тридцяти там різних будівель побудували за весь цей час. Напевно, ви здивуєтесь, але всі ці будівлі мають відношення до сфери обслуговування. То ресторани, кафе, готелі. Там не було жодної побудованої споруди, яка б використовувалася для того, щоб проводити богослужіння. Не було. Що зробила держава? Зрозуміло, що визнала це як невиконання договору і, знову ж таки, подали в суд. Навіть не приймали це рішення самостійно. Потім на підставі рішення суду відбулось навіть не зміна конфесії. Наскільки мені відомо, станом на зараз нікому іншому не передані ці будівлі.
З початком а, переговорів про вступ України до Європейського Союзу, як зміниться зона вашої відповідальності? У вас роботи побільше?
Так, вже побільшало, бо один з напрямків, за який ми відповідаємо, це напрямок, як проконтролювати, щоб відповідне законодавство, яке буде зараз мінятись, відповідало на сто відсотків нормам Європейського Союзу через призму захисту прав людини і громадянина.
Одностатеві шлюби в Україні узаконять?
Знаєте, вибір без вибору. Як би ми зараз не відносились до цього питання, я ж розумію, це питання чутливе для українського суспільства. Це питання вважається неоднозначним. Але якщо на території Європейського Союзу це питання юридично визнано, як ви думаєте, яка повинна бути відповідь на території України, яка хоче...
Польща пручається, у Польщі своє бачення.
Да, Польща, Польщі в цьому розрізі було легше, бо Польща спочатку стала Членом Європейського Союзу, а потім надійшли умови щодо врегулювання цього питання. Тому Польща зараз може собі дозволити піднімати дискусії. Якщо ми кажемо, що ми всі різні, але ми всі рівні, то це повинно бути записано в національному законодавстві. Якщо це не так, це або я, я повинен трактувати як дискримінація по якомусь е, признаку, або ми повинні це...
В Конституції шлюб є союзом чоловіка та жінки.
<laughs> Ми ж не кажемо нічого про шлюб. Шлюб – це одна.
Ви зараз про законодавство щодо цивільних партнерств?
Я зараз кажу про загальний принцип, який ми повинні використовувати в своїй роботі. Про це кажуть всі. Як один з інструментаріїв, як це врегулювати без внесення змін в Конституцію України, це прийняти законопроект про так названі цивільні партнерства.
Я вам дякую за розмову. Спасибі, що знайшли час.
Да.
Нарешті ми з вами зустрілися.
<laughs> Дякую. Завжди відкритий.
Спасибі.